Всім привіт! Приїхав на колодний точок, а мене щось бджола розстраює. Після холодів, дощів та морозів не те що роїв, а й розвідки вже немає. Чи то може перероїлись, так буває. Ну, скоріш за все, просто пасічник посадив роя. Молодець. А ось тут, ось тут в старій колоді, <laughs> яку я теж повісив, нібито раєвню ловушку для роя. Ось тут щось, щось сьогодні літало. Щось крутилося, дивилося, можливо, не сподобалося ловушка чи місце. Але щось сьогодні літало. Так, треба, треба збігати, пробігтися по колодам, послухати, хоча б чи не співають у мене матки. Тому, тому що я чужих роїв не спіймаю, а свої потікають на пасічнику, і, коротше кажучи. По некошених місцях росте в великій кількості ось така травка. Ця травка дуже класний медонос, але вона квітує разом із акацією, тому, тому залишається взагалі без уваги пасічників і тим паче бджіл. Я не знаю, як вона правильно називається, тут у нас її називають живучка. Ось така живучка класно квітує, класний медонос, одна біда разом з акацією. Ну а мої дикі бувші городи ось в такому стані зараз. Це один із шматків моїх городів, умовно моїх городів. Нічим не засаджувався, не засіювався. Взагалі я залишив його в такому ось напівдикому стані. Тут часто гудуть бджоли, гудуть джмелі, працюють метелики. Та й зараз навіть он бджолу бачу на фацелії, на залишках її працює. А ось і перші переселенці на мої городи. Пізна... Впізнаєте, ні? Це клен татарський. Ось, ось. Ось. Це моя праця, я його тут насіяв. Клен татарський буде фоновою, фоновою рослиною. Ось такий він поки. Як його сіяв, я показував. Все дуже просто. Головне це робити восени, а не літом. І он. Майбутній ліс тут уже росте, просто його ще поки не видно. <laughs> Ну і роїв, поки не видно в моєму дикому, дикому лісочку. Не прилетіли, а такі були, такі були надії, сподівання ще тиждень тому. Пусто. Раз не прилетіли зараз, то поки, поки не закінчить квітувати акація, не про які рої не може йти і мови. Тут в мене така галявина є.
Теж вся в ловушках. Все в ловушках. Тому що дика пасіка повинна починатися. Так, щось в мене гудить. Непонятно. А, це джмеляка гудить. Дика пасіка повинна починатися з диких раїв. Зараз гляну, що тут. Я давно не відкривав. Можливо, тут вже матка співає, а можливо працює. Сподіваюся, що працює рій. Дуже-дуже не хочеться, немає часу займатися поділом тим паче колод. Зараз вечір, шоста година, початок сьомої вечора. А бджола працює, йдуть важкі. Ось порозгризало тут. Зараз відкрию, подивлюся. Можливо, ще буде травневого тут вирізати. Це минулорічний пізній райочок. Так, шурупчики зняв. Можна знімати. А вона гудить класно. Класно гудить. А так стояв би і слухав би. Але часу, часу не дуже то слухать. Відкриваємо. Відкриваємо. Давно вже не відкривав, ого, як приліпили. Приліпили, заліпили тут все. Ось як прополюс. Прополюс просто збігає. Збігає по холстині. Сімейка росте. Сімейка росте. Головне послухати, чи не співає маточка. Та не чуть щось. Тут бджола так гудить, там кукушка кукує, бджола гудить. Поки не чуть. Я сподіваюсь, що... А ну. Та ні. Ні, це якась бджола в холстині. Я сподіваюся, що після акації пару, пару язиків до чаю можна буде зрізати. Закриваємо. Прополюс.
Закриваємо, але не занадто. Все, нехай собі працюють, не буду заважати, хай носять мені мед до чаю. А ці всі місця рано, рано чи пізно будуть перетворені на дикий, на дикий точок колодних бджіл з ексклюзивним колодним медом. Все, ніяке роїння, скоріш за все, ніяке роїння, бджола працює. Це видно навіть зараз вже темніє, а бджола працює. Ну що, я тут, я тут уже приготувався побачити найстрашніше. Тому що ще до холодів колода була забита під зав'язку бджолою і готова була роїтися. Зараз вона мені подарує язика до чаю і ось такі маточники. Полюбуйтесь. Полюбуйтеся. Ну що, я вважаю, що не вартує чекати, не вартує чекати, поки заспівають матки. Треба буде робити. Зараз я вже не встигаю, тому що це як-не-як е, вже на пів сьому вечора. Але я подумаю, я додому приїду, дуже-дуже гарно подумаю, як будь, як зробити, як відводок, як нальот, чи отльот, чи перельот, як розділити оцю штуку. Дуже гарно подумаю. А воно видно, що ділити вже конче необхідно. Я так і знав. Я так і знав. Дивіться. Дивіться. Всім видно? Раз, два, три. Раз, два, три. Ха. А пчоли сіки, що не дають просто відкрити. Отак.
Отакі справи. Ось я додому приїду і дуже-дуже добре обмізкую, як розділити колоду. Скоріш за все, я виріжу з неї пару язиків, язиків медових, і як скільки можна буде розплоду, і залишу пару маточників. А саму колоду відставлю в сторону, відставлю в сторону, а на цю, на це місце поставлю пусту колоду із цими язиками і, пара, і парою маточників. Льотна бджола сюди злетиться, виведе маточку і почне, і почне розвиток. А оця колода, яку я відставлю, втратить льотну бджолу і, можливо, передумає роїтися. Ось так. Ну а зараз закриваю, закриваю, беру ось, щоб не забруднився цей подарунок до чаю. Закриваю колоду. І я ще хочу що попросити знаючих, знаючих і вміючих людей підсказати, як краще зробити, щоб поменше роботи, а більше толку. Бо колода вже зовсім зовсім не вміщає, не вміщає бджіл. Ось так. Наступне відео, як я роблю відводок із колоди антироєвий. Дякую всім за увагу та терпіння.